Мама – захист і притулок для дитини. Вона її опора і совість. Все-все, що є в нас найкращого, все від неї, від рідної неньки.
Ласка, де мати посадить, там сходить добро. У мами рука легка і прекрасна, і серце глибоке, як сивий Дніпро.
То все починається з мами, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знають це всі дорослі й діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Здається, синку, тебе вчора не було в школі.
Це тобі вчителька сказала? Ох, ці жінки, не вміють тримати язик за зубами.
Мамо, сьогодні таке в школі було.
Що було?
Нам щеплення робили.
Тож ти плакав?
Ні.
А чому?
Вони мене не наздогнали.
Що трапилось? Чому твоя шапка така брудна?
Та це все хлопці стягнули з мене шапку і давай не у футбол грати.
А ти де був?
На воротах стояв.
Мамо, мамо, ялинка горить.
Синку, не горить, а сяє.
Мамо, мамо, штори сяють.
Мамо, я йду гуляти.
З ким ти йдеш гуляти? А де ви будете гуляти? А коли ти повернешся додому? А на чому?
Тато, я йду гуляти.
Добре.
Починається швидше за всіх, радість мами всміхається, і він швидко біжить. Така малесенька іскорка, а небо світ горить. Коли вона обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, всі наші доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наші доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, Всі наче доньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все.
Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.